Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Віддати честь живим та вшанувати загиблих. Чопський прикордонний загін відсвяткував своє професійне свято.
Гайда в доросле життя. У дошкільному навчальному закладі «Журавлик» випускний.
В Ужгороді відбулася обласна спартакіада серед депутатів. Найспортивніші представлять Закарпаття на всеукраїнському рівні.
Українські прикордонники відсвяткували професійне свято. Більше шестисот охоронців кордону Чопського прикордонного загону були учасниками антитерористичної операції. На жаль, серед них і двоє загиблих, котрих до професійного свята нагородили державними відзнаками посмертно. Нагороди отримали рідні загиблих прикордонників. Деталі розповість Роман Сов'як.
Більше половини особового складу Чопського прикордонного загону були на сході України. шістсот закарпатців там захищали цілісність держави. Частина вже повернулась на батьківщину, окремі переведені до інших частин та ще служать в зоні АТО.
Проходять службу також військовослужбовці з Чопського прикордонного загону, але ті, які були переведені перед цим до інших підрозділів і вже в складі інших підрозділів вибули до зони проведення АТО.
До Дня прикордонної служби зелених беретів нагородили відзнаками та грамотами, а двох побратимів, рядового Роберта Кіса та майора Віктора Шепентала, нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагородили посмертно.
Не тільки нагороду вручати, обов'язок – це протокольне доручення, а обов'язок підтримувати родину. Дружина була з дитиною. Як виросте, має знати, що про її батька пам'ятають, знають, що він настоящий герой і загинув за Україну.
Коли Роберт їхав в зону АТО, в нього вже народився син Денис. Зараз хлопчикові дев'ять місяців. Дружина та мати загиблого кажуть, пережити горе нелегко, але допомагають друзі та колеги-прикордонники.
Допомагають. Якщо треба щось, сказали, дзвоніть, якщо потрібно. Вони не забувають і ходять на могилу постійно, і так дзвонять мені, не забувають.
Важко потеряти сина, ну, але пережити можна, онук є, росте. Звісно, то незабутнє, бо дитину не повернеш більше.
Проте сумними урочистостями відзначення прикордонників не завершилося. Зелені берети запросили до себе школярів, котрим продемонстрували техніку, що використовують у роботі, та показали, як службові собаки шукають наркотики, зброю та затримують порушників.
Наразі в Чопському прикордонному загоні працює більше тисячі охоронців кордону. Кінологічна служба нараховує понад сотню собак. За останні два роки зелені берети отримали кілька нових автомобілів і нову техніку, наприклад, тепловізори та електронні пристрої для детального обшуку транспорту.
Понад двадцять тисяч літрів контрафактного спирту вилучила податкова міліція Закарпаття. В ході операції «Акциз дві тисячі п'ятнадцять» авто та напівпричіп з контейнером оглянула слідчо-оперативна група. Згідно з супровідних документів, водій здійснював перевезення сантехніки з Одеси до Стрия, а затримали вантажівку на території Закарпатської області. Під час огляду контейнеру виявлено сто пластмасових бочок ємністю двісті літрів, заповнених прозорою рідиною з вираженим запахом спирту. Присутній при огляді експерт відібрав взірці та встановив, що ця рідина спирт етиловий міцністю дев'яносто шість відсотків.
Напередодні під час проведення заходів з протидії незаконному обігу підакцизних товарів в рамках проведення операції «Акциз дві тисячі п'ятнадцять» співробітниками оперативного управління отримано інформацію щодо можливого перевезення території області значної партії незаконно виготовленого спирту. За попередніми даними, вартість вилучених двадцяти тонн спирту становить два з половиною мільйони гривень. Разом з спиртом вилучено також транспортний засіб. Є підстави вважати, що даний спирт міг бути використаний при виробництві фальсифікованих алкогольних напоїв. Проводяться слідчі дії.
Близько мільйона гривень на ремонт хірургії. Таку суму виділили з міського бюджету на ремонт відділення, яке розраховане на сорок п'ять ліжок. До цього часу хірургічне відділення міської лікарні не ремонтували. Косметичні роботи працівники проводили виключно власними силами. Цього ж року за два місяці вже оновили праву частину відділення. Зараз тривають роботи в лівій. Заплановано також створити в хірургії інтенсивний пост. Це, в свою чергу, дасть можливість збільшити кількість ліжок до шістдесяти. На черговій сесії міська влада планує виділити додатково п'ятсот тисяч гривень, аби завершити ремонт. Загалом у міській лікарні ще чотири відділення, а саме загальної терапії, неврології, травматології та кардіології, потребують капітального ремонту.
Це буде велике відділення, відділення, яке буде поєднувати в собі всі хірургічні острі патології, в тому числі це загальне хірургічне відділення, відділення малоінвазивної хірургії, тут буде центр, і дуже важливо нам, щоб зберегти центр онкології, щоб уже маючи на восьмому етажі реанімацію і оперблоки, всі оперблоки, ми на сьомому етажі робимо велике відділення, в якому буде знаходитися центр, міський онкологічний центр і центр малоінвазивної хірургії.
Я думаю, що навіть європейцям не стидно показати, в яких умовах сьогодні лежать хворі і лікуються, і в яких умовах працюють наші лікарі. Да, безумовно, є гірші відділення, але ми поступово хочемо змінити не тільки Вид і внутрішнє планування нашої лікарні, але зробити все, щоб хворі, які тут перебувають, відчували себе гарно.
Ще один додатковий потяг Харків-Ужгород на свято Трійці призначила Укрзалізниця. У рейс з Харкова він відправиться тридцятого травня, а з Ужгорода – першого червня. Крім зазначеного потягу, до цього свята у рейси вирушать додаткові потяги Київ-Ужгород та Одеса-Ужгород. Нагадаємо, деякі категорії осіб з першого червня цього року втрачають право на пільговий проїзд у внутрішньому та приміському сполученні. Отже, відповідно до закону України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року скористатися пільгами на проїзд у залізничному транспорті більше не зможуть учасники війни, члени сім'ї загиблого або померлого ветерана війни, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, особи з особливими трудовими заслугами, ветерани праці, діти війни та інваліди третьої групи. Найспортивніший чиновник. В Ужгороді відбулася спартакіада серед депутатів обласної ради, районних, міських, сільських та селищних рад. Загалом у змаганнях взяли участь чотирнадцять команд з різних районів області. Переможці представлять Закарпаття на всеукраїнських змаганнях, які пройдуть в Ужгороді у червні.
Ділові костюми вони змінили на спортивні. В обласному центрі пройшов другий етап спартакіади серед депутатів різного рівня. Учасник Іван бере участь у змаганнях не вперше. Чоловік зазначає, подібні заходи надихають на повсякденну роботу.
Це дуже добра можливість, по-перше, зустрітися з колегами, по-друге, позмагатися у багатьох видах спорту, які сьогодні будуть на цій спартакіаді. Я думаю, що ми, як депутати, повинні бути взірцем для своїх виборців, показувати своїм прикладом про необхідність активно займатися спортом, вести активний спосіб життя.
Учасники змагаються у п'ятьох видах спорту – міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи і шашки. Такі змагання проводяться не вперше. Основна їхня мета – популяризація здорового способу життя.
Постоянно, кожен рік беремо участь в цьому виді спорту по настольному тенісу я виступаю. А дуже важливо за те, що сплочує нас, спорт сплочує. І чим далі, тим більше команд участвує. Молодіж за, за, до, до нас підходить, молодіж, щоб вони знали, де, де діти свій час. Тренуємося, ходимо десь в походи.
Цьогорічні змагання є знаковими. Це своєрідна підготовка до третього етапу – всеукраїнського рівня. В червні їх вперше проведуть в Ужгороді, а раніше цей спортивний захід відбувався в Криму.
Сьогоднішня обласна спартакіада є своєрідним таким підготовчим етапом до великого дійства, яке пройде в Ужгороді десятого, дев'ятого, дванадцятого червня. Це, власне, всеукраїнська спартакіада за участі команд з різних областей України. Зокрема, станом на даний момент так само є вже п'ятнадцять команд зареєстрованих, заявлених. Вони так само в тих самих програмах будуть змагатися, але це велике, шикарне дійство спортивного плану.
Найбільше нагород здобули представники команд Міжгірського, Перечинського та Іршавського районів. Перемогу у турнірі з міні-футболу отримали представники Тячівського району. Переможці представлять Закарпаття на всеукраїнському етапі спартакіади.
Триває інформаційна програма «Вчасно». Далі актуальна інформація.
Конституційна реформа – регіональний вимір. Для своєї науково-практичної конференції правники УЖНУ обрали найобговорюванішу стратегічну проблему країни. А що зачіпає вона цілком конкретні аспекти нинішнього системного реформування, до розмови науковців долучилися представники громадських організацій, місцевого самоврядування тощо.
Українське суспільство дозріло до цих змін, і всі ті події, які передували сьогодні, і Майдан Гідності, і те, що вже, власне, в нас сформовано громадянське суспільство, і те, що у нас рівень правової культури, загальної культури на декілька щаблів вищим, засвідчує про те, що Україна вагітна змінами і що ці зміни потрібні системні.
Системні зміни вимагають системного ж підходу. Реформування місцевого самоврядування – перший, а тому не всім зрозумілий крок – створення територіальних, а головно спроможних громад. Їх визначає методика, затверджена урядом. Чому така кількість? Чому такі межі? Питання, що їх цілком слушно ставлять люди, мають відповіді, апробовані європейським досвідом.
Це питання оптимального розміру територіальних громад для функціонування місцевої демократії, яка завжди має два аспекти. Перший аспект – це є демократизм, тобто долучення громадян до прийняття участі, створення максимальних каналів для цієї участі. І другий аспект – це ефективність, тобто здатність місцевого самоврядування забезпечувати потреби громадян.
Практики ж звикли свої вигоди і можливості і вивчати, і прогнозувати, тому їхня думка цілком проєктується на наукову.
І тут основне питання для мене, як для підприємця, як для людини, котра живе на цій території, це те, що одна з основних ідей – це створення на території громади е, економічного потенціалу, який залежить від громади. Все, що робиться на території громади, це залишається тут. Гроші, фінанси, люди. І по-другому починають люди дивитися на ці всі речі.
Є нижчим на нижчим на рівні.
Після жвавої дискусії усіх, бо вони виявилися зацікавленими у запропонованій тематиці сторін, конференція прийняла резолюцію, у якій запропонувала обласній раді підтримати розроблену в Закарпатті модель перспективного плану об'єднання територіальних громад на своїй сесії.
двадцять дев'ятого травня пролунає останній дзвоник для школярів. Наступні два дні в понад трьохсот школах області відбудеться вручення атестатів та випускні вечори. У цьому році медалі отримують триста дев'яносто п'ять закарпатських випускників, з них двісті тридцять золоті та сто шістдесят п'ять срібних медалей. Майже дев'ять тисяч одинадцятикласників будуть складати З Н О. Для проведення тестування в області створено двадцять пунктів. Усі вони розташовані у загальноосвітніх навчальних закладах Ужгорода, Мукачева, Хуста та Виноградова.
На сьогодні вже всі випускники склали тестові завдання з української мови. П'ятеро закарпатських учнів набрали по двісті балів. Наступні тестування відбудуться з третього до двадцять шостого червня. Гайда в школу! Цього тижня розпочалися випускні вечори у дитячих садочках. сто двадцять дітей дошкільного навчального закладу комбінованого типу «Журавлик» вихователі проводжають у наступний життєвий етап. Впродовж п'яти років вони навчали малечу читати, писати та рахувати. І от дошкільнята вже готові вступити до першого класу. Сьогодні малюки мають перший у житті випускний бал.
До школи, до школи, до школи, що скоро підуть школярі. І радіє вересень, і сміється хмарка, як і всі ровесники, я тепер школярка.
Ось так у дошкільному навчальному закладі «Журавлик» діти прощаються з садочком. Усміхнені та сором'язливі дошкільнята зі спецгрупи з вадами мови «Червона шапочка» вже знають про школу і готуються до неї.
Випускний. Свято про школярку. Хочу дуже до школи йти. Вчитися гарно сидіти, пократи руку на, на парту. Так, ідемо вчитися. Вчитель буде додавати додому уроки. Не викрикувати, піднімати руку і також е, виходити. Хочу піти в школу і навчатись. Я люблю малювати, читати, писати. Настав час.
Щодня з дошкільнятами цього садочку працює логопед. Людмила Емельянова каже, окрім роботи з дітьми в дошкільному закладі, з ними повинні працювати й батьки вдома. Переконана, лише комплексно можна підготувати дітей до школи.
Дуже велика проблема в тому, що батьки не мають часу приділяти своїм діткам. От я би побажала надалі батькам приділяти більше часу, розмовляти з ними, переказувати казочки, читати, просто розповідати, щось придумовувати, якісь цікаві історії. Більше часу приділяти діткам, вимові, виправляти їх у вимові обов'язково. Наші дітки, я рахую, підготовлені до школи, навчені, програму засвоїли старшої групи добре.
шістнадцять дітей з двадцяти п'яти, які виховуються в спецгрупі з вадами мови «Червона шапочка», готові до школи. В кінці року психологи проводять для них тестування.
Готовність до школи має бути навчальна, педагогічна, психологічна і е, виховна. Вони виховані, вони навчені, вони освоїли програму дошкільну, дошкільну програму старшої групи, і вони готові психологічно. Вони хочуть вчитися, вони вміють вчитися, вони розумні, вони найкращі.
Ольга Фучко працює з дітьми вже більше сорока років. Каже, в садочку зараз виховують триста шістдесят дітей. До школи з них цьогоріч підуть сто двадцять.
Про готовність дітей до школи наші випуска із дошкільного закладу судять школи. Я думаю, що наші дітки готові. Ті дітки, які мають проблеми з здоров'ям, Ті дітки, які ослаблені, ті залишаються у садочку. Тому в даній групі п'ятнадцять діток іде в школу і шістнадцять дітей залишається на слідуючий рік. Але це діти, які трошечки молодші по місяцях і які з ослабленим здоров'ям.
Випускний бал в садочку для дітей – важлива подія. Дошкільнята, яким вже виповнилось шість років, готові піти в перший клас, де не буде обіднього сну, іграшок, гірок та пісочниці.
І переходимо до новин футболу обласного дивізіону. Одним з центральних поєдинків було протистояння між лідером вищої ліги футбольного клубу «Ужгород» та минулорічним чемпіоном футбольного клубу «Поляна». Рахунок розгромний на користь команди з обласного центру. Більше деталей у сюжеті.
Перевага господарів у цьому поєдинку ні в кого не викликала сумнівів. Полянці ж зуміли протриматись всього на сім хвилин. Ковчар зі свого правого краю виконує простріл, який на дальньому куті штрафної намагався наздогнати Горський, та був зупинений не за правилами Поповичем. Пробивати з одинадцяти метрів взявся Лютнянський. В дуелі голкіперів кращим вийшов Мирослав. Через п'ятнадцять хвилин Бандурович увірвався з правого краю карної зони і пробив у дальній кут. Головнич відбив та прямо на Скунзяка, який легко переправив шкіряного за призначенням. Варто відзначити дебют у цьому сезоні Василя Поняшка у складі Ужгорода. Всередині тайму він мав чудову нагоду відзначитись, коли вибігав із Кунзяком два в один, та удар у Василя вийшов слабким. А за мить він став автором гольової передачі. Навісна подача зі штрафного із лівого краю знайшла Чумака, який випередив голкіпера і переправив м'яч головою у ворота. На тридцять шостій хвилині Ковчар уник офсайду і втік на ворота, але замість удару покотив лівіше набігаючому Горському, який і забив четвертий гол команди. За три хвилини до завершення першої половини гри ще одне підключення Вінгера до атаки завершилось голом. На цей раз Смокуровський у боротьбі з Островкою протягнув м'яч до штрафної. Спочатку впав та, швидко піднявшись, пробив повз головнича. Захисники полянців лише спостерігали. У першому таймі у Поляни не було ні одного удару у рамку воріт суперника. Гру, можна сказати, було зроблено за один тайм. У другій половині зустрічі градус боротьби трішки впав. Команди грали більш спокійно. Зелено-жовті намагались більше контролювати м'яч, не форсуючи подій. На шістдесятій хвилині свіжий дует атакуючих гравців розіграли ще одну гольову комбінацію. Бундаш віддав гостру передачу на хід Віщуку, і той, вискочивши на Безика, записує і своє прізвище до гольового протоколу. Після цього полянці спромоглися створити декілька відмінних нагод для голу. Островка прострілив з правого краю, а Попович якимось дивом не влучив у ворота семи метрів. Далі Роман Лебович вивів того ж таки Поповича на побачення з Костюком, та Василь не зміг переграти Михайла у ближньому бою. Господарі не зупинилися і на сімдесят шостій хвилині Бандурович майже із самого центру поля після передачі від Слюсара втік на самотнього Безика і закотив круглого під праву стійку.
В кінці гри не витримали нерви спочатку у наставника Поляни, який апелював до арбітра щодо порушень проти його гравців, а згодом і Богдана Павлича. Обох було вилучено. Ужгород зовсім трохи не дотягнув до рекордної перемоги цього сезону, та і семи голів виявилось достатньо для збереження першого місця у чемпіонаті.
На цьому випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Рання діагностика та профілактика. Фахівці краю занепокоєні збільшенням кількості онкологічних хворих. Чергове засідання міськвиконкому відбудеться завтра. У порядку денному встановлення інтерактивних екранів в Ужгороді та розміщення вуличних терас. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора у товаристві нашого телеканалу. На все добре.